Христос воскрес, друзі! Вітаю всіх зі святом Воскресіння Господнього. Звичайно, в країні, яка воює, не зовсім до свят, але важливо згадувати про такі важливі дні, підтримувати себе, своїх рідних і Збройні Сили України, наших святих героїв. Але сьогодні також будемо з'ясовувати, чи подарували бодай якусь футбольну святкову атмосферу наші клуби української прем'єр-ліги. Одразу прошу, напишіть ви у коментарях, який поєдинок вам найбільше сподобався двадцять першого туру У П Л. Також прошу поставити лайк цьому відео. Ну і не забувайте, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Розпочався тур ще у п'ятницю поєдинком Минай Кривбас. І досить сенсаційно команда з Закарпаття обіграла клуб з Кривого Рогу. Підопічні Юрія Вернидуба поступилися Минаю з рахунком один нуль. Після матчу стався досить гучний скандал. Вернидуб мав багато претензій і нарікань в бік судді. Ну і також на адресу арбітра пролунало багато заяв, мовляв, що ж ти так судиш і собі подібне дозволяєш, поки ти відсиджуєшся тут, а наші захисники України знаходяться на передовій. Звісно, до Вернидуба є багато поваги за те, що після початку повномасштабної війни в Україні, агресії Російської Федерації, він одразу повернувся до України і вступив до лав Т Р О, але в той же час я вважаю, що наші футболісти, так само і тренери, судді, все ж перебувають в більш простіших умовах, ніж захисники України, а тому всі ми маємо підтримувати Збройні Сили України і в той же час не спекулювати на темі війни повсякчас, де б це подобалось чи не подобалось. Паралельно у поєдинку Інгулець Колос зафіксовано рахунок нуль один. Колос Ковалівка продовжує свою безпрограшну і переможну ходу. А от матчі Рух Львів, Динамо Київ для киян все почалося дуже приємно. Знову забив Владислав Ванат. І це чудово для вболівальників киян, для самої динамівської команди. Але в той же час нестабільна гра і втрата очок не можуть тішити. Рух зрівняв рахунок, зрештою зіграли один один. Завдяки голу Олексія Довгого на сорок першій хвилині. Але найцікавіше і найгарячіше, на мою думку, було саме у суботу. Металіст Харків та Верес Рівне видали просто якусь гольову феєрію. Надзвичайний, дивовижний та скажений поєдинок. десять голів і зрештою нічия п'ять п'ять. Друзі, в нашому футболі у вищих дивізіонах були випадки, коли забивали десяток в одному матчі, але так, щоб багато обидві команди по п'ять голів, так ще ніколи. Найцікавіше, що вже в першому матчі побачили сім голів вболівальники. І за першу годину ігрового часу вже було забито дев'ять м'ячів. Лише після цього на вісімдесят другій хвилині Владислав Наумець зрівняв рахунок і приніс, зрештою, нічию для Металіста. І мені здається, що в такому поєдинку рахунок п'ять п'ять, і зрештою нічия є найбільш справедливою, тому що команди, які стільки забивають, не заслуговували, безумовно, в матчі поразку. Тому цей поєдинок дійсно увійшов в історію українського футболу. Чи увійшов матч Зоря Дніпро один в історію? Ну, для Зорі так точно, тому що луганський клуб переміг одного з лідерів чемпіонату, і попри те, що Артем Довбик вкотре забиває, продовжує свою серію в бомбардирській гонитві, також відривається він від переслідувачів. На цьому, зрештою, приємні моменти для клубу Дніпро один і закінчуються. Голи Назарія Русина на п'ятдесят четвертій хвилині та, відповідно, Гереро на п'ятдесят восьмій принесли Зорі перемогу два один. Тож не дивно, що саме Назарія Русина, форварда Зорі, та Патріка Ван Леувена, нідерландського очільника луганської команди, назвали відповідно найкращим футболістом та кращим тренером двадцять першого туру У П Л. А от у матчі «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять Ф К Олександрія зафіксовано нульову нічию, і це єдиний поєдинок двадцять першого туру, в якому не забивали голів. Відзначаємо також, що безпрограшна серія Руслана Ротаня на чолі команди з Кіровоградщини продовжується. Ну і на Великдень одеський Чорноморець зустрічався з полтавською Ворсклою. Зрештою, в дуелі Романа Григорчука та Віктора Скрипника нуль один перемогу святкували гості з Полтави. Ще один поєдинок, який відбувся в неділю, Шахтар Донецьк, Ф К Львів. Гірники обіграли львівський клуб з рахунком два нуль завдяки дублю Артема Бондаренка. Також відзначаємо, що за чотири дні двічі Шахтар спромігся обіграти команду з міста Лева. Тому, як бачимо, багато лідерів втрачали очки, а от Шахтар продовжує перемагати, і підопічні Ігора Йовічевича ще більше закріплюються на першій сходинці і дуже так впевнено мчать до омріяного чемпіонства. Друзі, прошу, напишіть у коментарях, діліться враженнями від двадцять першого туру У П Л. Також можна привітати і себе, і мене, і канал Legendary Balls з Великоднем. Мені здається, завжди є місце для приємного слова, для підтримки одне одного. Тим більше ми, українці, маємо єднатися і шануватися. Не забудьте також, прошу про лайк. Ну і звісно, як завжди, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Потребую вашої підтримки і, звісно, чекаю вже наступних зустрічей. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!